Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – робота з дитячою книжкою «Українські літературні казки» Іван Франко «Три міхи хитрощів». Всім відомий поет, драматург, вчений, прозаїк, філософ, фольклорист, історик, соціолог, економіст, журналіст, перекладач, етнограф, громадсько-політичний діяч, який народився двадцять сьомого серпня п'ятдесят шостого року в селі Нагуєвичі, що на Львівщині. двадцять восьмого травня шістнадцятого року Івана Франка не стало, він похований на Личаківському цвинтару Львові. Казки з'явилися у творчості Франка саме тоді, коли письменник став батьком. Однак писані первісно для власних дітей, ці твори стали скарбом для всієї тогочасної галицької дітвори, майже п'ятдесят казок. Великою популярністю користуються Франкові казки сучасних малих читачів. Ми бачимо Грицева шкільна наука, Кролик і ведмідь, Лисичка Кума, Лис Микита, Три міхи хитрощі. Так, я читаю, ви відповідаєте. Казка вигадка всяк знає, ає, ає, але казка дивина, на-на-на-на, так, ні усе не так буває, ає, ає, і потрібна нам вона, на-на-на. Ми читаємо казки і вчимось їх завдяки, виростаємо сміливі, доброчуйні, терпеливі. Відгадайте, будь ласка, загадку. Про кого це говориться? Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. День ховається вночі, де шукать собі харчі. Весь він тонкий голочок, як він зветься? Їжачок. Правильно. Прийшла кума із довгим віником на бесіду з нашим півником, схопила півня на обід та й замела мітлою слід. Лисичка. Читаємо разом. Гроно, дівиця, хитрощі, господар, виноград. Отже, міх або мішок, плід – це плетена огорожа. Пастка, бур'яни, кропива, хитрість до смаку. Визволю, відчепив, потрапила, зашелестіло, понаставляв. І з'єднуємо. Домовилися. Так, притаїлася, прикинься, повертатися, піймалася. Куштував, це означає пробував на смак, нежива, мертва, шпурнув, кинув, гроно, скупчення плодів. Так, отже, зараз я вам прочитаю цю казочку, а потім ви самостійно зупините відео і її прочитаєте.
Було це восени. Біжить лисичка польовою дорогою та й зустрічає їжака. «Добрий день, їжаче небораче!» – крикнула лисичка. «Здорова була лисичка-сестричка», – відповідає їжак. «Знаєш що, їжаче, ходімо зі мною. А куди ж ти зібралася?» «Та йду отуди до саду з'їсти винограда. А не кислий він, лисичко?» «Та де там кислий», – розповідала сорока білобока, що чула від куниці, молодої дівиці, що та бачила, як господар куштував і хвалив, що солодке, пора збирати. Ходімо наїмося, ще й дітям прогорону принесемо. Ні, лисичка, каже, не піду з тобою, боюся. Той господар хитрий, селець наставляє, ще й зловлюся. Не бійся, їжаче небораче, сміючись, каже лисичка, у мене є три міхи хитрощів, то я вже не буду, то вже я не я буду, коли тебе з сельця не визволю. Ну, коли так, то нехай буде й так. Пішли удвох, влізли до саду, наїлися винограду і вже хотіли назад вертати, аж тут смик лисичка ступила необережно і зловилася в сельце. Смикнула раз, смикнула другий раз, куда тобі, не пускає сельце, держить за ногу. Ой, їжаче братику, кричить лисичка, рятуй. Як же я тебе, лисичка, порятую, мовив їжак. Добувай свої три міхи хитрощів і рятуй себе сама. Та де мої міхи, леметується, кричить лисичка, а сама аж тремтить від страху. Бачить, скакала через річку, всі три міхи урвалися і впали в воду. Їжаче, братику, подумай ти, може, у тебе якась хитрість знайдеться. У мене є одна, відповів їжак, та не знаю, чи буде тобі до смаку. Лягай на ті місці, де зловилась, і лежи, лапки від себе відкидай і пускай щодуху, що можеш. Господар побачить тебе і подумає, що ти гниєш, та й викине за пліт. Послухала лисиця їжакової поради, причаїлася, лежить, немов давно загинула. Прийшов господар, побачив та аж носа затулив. От шкода, промовить він, не був кілька днів коло сельця, а тут, бач, яка гарна лисиця зловилась, та вже й гнити почала. Що ж тепер з неї за пожиток? Викинути за пліт та й кінець. І він відчепив лисицю сельця, взяв обережно за хвіст та й шпурнув за пліт у кропиву. Лисиці тільки того й треба було, як дасть ногу ходу, як чкурне, лиш у бур'янах зашелестіло. Минуло два дні, чотири дні. Біжить знов лисичка польовою дорогою і зустрічає їжака. Добрий день, їжаче небораче. Здорово була, лисичко-сестричко, відповідає їжак. Ході зі мною до саду їсти винограда. А не страшна лисичка після позавчорашнього? Е, що там, у мене є три міхи хитрощів, якось виплутаюся. Пішли удвох, влізли до саду, наїлися винограду і вже хотіли назад вертати, аж тут смик, їжак неборак якось не додивився та й спіймався сельцем. Ой, лисичко, сестричко, закричав бідолаха, спіймала мене сельце і не пускає. Ану добивай свої три міхи хитрощів і визволяй мені з зашморгу. Ой, небоже, мовила лисичка, пропали мої хитрощі всі до одної. Скакала через річку, і всі три міхи вирвались і булькнули в воду. Га, то вже, видно, така моя доля, що тут мені вмирати. Прощавай.
Лисичко-сестричко, пробач мені за все, чим я тебе обидив чи та образив. Прощаю тобі, їжаче, мовила лисичка, витираючи сльози з очей. Прощаю тобі від всього серця. А, а йди, лисичко, сестричко, обіймемося ще раз на прощання. Лисичка обняла їжака, хоч як це було не до смаку, так що неборак на смерть лагодиться, та як же йому неволю останню йти. Поцілуй мене, лисичка, сестричко, попросив їжак, адже ми вік звікували, як брат із сестрою. Нахилилась лисичка до їжака, щоб його поцілувати, та ледве торкнулася своїм язиком до його зубів, а їжак тільки клац, ухопив її зубами за язик та держить. Що вже лисиця крутилася, вертілася, що вже сковичала і плакала. Їжак держав зубами за язик, поки не прийшов господар. Бачивши, що їжак спіймався в сельце і держить лисицю за язик, він розсміявся, упіймав лисицю, а їжака відпустив на волю. Так, отже, діти, зупиняйте відео і самостійно прочитуйте цю казочку. Коли прочитаєте, тоді тільки вмикайте, і ми будемо з вами працювати далі. Так, прочитали. Молодці. Так, гра так чи не так? У мене є три корзинки хитрощів, то я тебе з пастки визволю. Ні, три міху хитрощів. Та йду я до саду їсти малину. Ні, їсти виноград. Добивайся три міхи хитрощів, рятуй себе сама. Так. Узяв обережно за хвіст і шпурнув за пліт у квіти. Ні, у кропиву. І отже, діти, думайте про наслідки своїх вчинків. У вас буде тестування, яке ви зможете виконати, перевірити, як добре ви освоїли цей матеріал. До побачення та гарного дня!